І грудень двадцять третього року, наступного року. Ну, така карта, бачите, заморозка, розморозка. Заморозка, чого заморозка, розморозка? Що буде відбуватися? Зараз будемо дивитися, з чим це може бути зв'язано. Якісь такі, знаєте, вересень, жовтень, не ахті, такий потім де сильний якийсь листопад пробивний, і грудень знов так, якби раз, заморозка, очікування, isolation. Якась така теж як свого роду як ізоляція, але тобі ж як заморозка. Той груз, той камінь, який несемо, нарешті поставимо, сімірка жезлів, вихід на новий рівень. Може, це, знаєте, буде ще такий другий тотальний якийсь етап, і в який, знову ж таки, ту євроінтеграцію, НАТО-інтеграцію, і ще якийсь ще один такий черговий етап потужний, тим, щоб нарешті поставити ще там конкретні чіткі пріоритети і пункти, і крапки у ситуації з Ерефією. Ну, десь мені от про це, що як вони там не хочуть, ну от доведеться піти геть. Ну і аркан місяця. Ну кажу, от завжди кінець року він якийсь такий мутний-перемутний. Аркан місяця. От теж якась така аркан тої самої обережності, уважності, магії, містики. Ну не виключно, що десь та нечисть буде знов захоче активізовуватися, так? Не виключно, звичайно. Але так чи інакше, от обережно, оборонна позиція все рівно мені йде. Треба бути готовим завжди тепер і постійно оборонятися, і захищатися. І от щоб всякі ті крутки, мутки можна було ворожі обійти, то маємо бути до всього готовими бути завжди. Отак мені якусь рифмою сказалося.